Разом із щастям і журбою, з дощами й вітром шелестить, в небі яснім над водою це мова рідна нам звучить. То символ мудрості моєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не забувай ніколи й на мить.
Велична, щедра, прекрасна мова, прозора, чиста, гірська вода, то України мова барвінкова, така багата, вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце, душу з ранніх літ, як пташка світанкова, що стрімко лине свій політ.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачудовано й любо слуха нашу рідну мову, і коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Люблю я мову калинову, вона душа моя жива, в ній лине пісня світанкова, в ній правда, сила і слова. Вона навчає й єднає, дає нам крила у політ, нехай завжди вона лунає, наш оберіг, наш рідний світ.
Українсько мово, мово калинова, ти душа народу, пісня світанкова. У тобі є сила, ніжність і краса, як весняна пісня, що не згасне й та. Ти минуле й доля, ти життя основа, світить в серці сонце, рідна українська мова.
Україна моя солов'їна, народились ми в твоїх казках, твоя мудрість у вишневих перлинах процвітає, мов маки в полях. Я для тебе від серця найкраще заспіваю чарівні пісні, і нехай наче квітка зростає слава й гордість твоєї душі.
Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, діда й бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.